Можливо, ми цього не помічаємо, але іноземці, які приїжджають, або ж ті, які живуть в Україні, це добре бачать. Послухайте Еллі, що вона говорить про українців.
We are 3 years into this now, and they still don't get it, do they?
Ми вже 3 роки в цьому всьому, а вони досі цього не розуміють, правда?
I don't think they're ever going to understand.
Я не думаю, що вони коли-небудь зрозуміють.
Like, you can't, any other country, maybe it might work, but Ukraine, you can't scare Ukraine into submission.
У будь-якій іншій країні, можливо, це б спрацювало, але не в Україні. Україну неможливо залякати і змусити здатися.
Like, it's not going to work.
Це просто не працює.
The more discomfort, pain, annoyance you cause them, the stronger they're going to become, the angrier they're going to become at you, the more united they become, the more willing they are to give everything to resist.
Чим більше дискомфорту, болю, роздратування вони завдають українцям, тим сильнішими українці стають, тим більш розгніваними вони стають на ворога, тим більше вони об'єднуються, тим більше готові віддати все, щоб чинити опір.
It's like having the opposite effect.
Це працює навпаки.
All of these, let's just bomb innocent civilians.
Оце все, давайте просто бомбити мирних людей, це не... Люди не здадуться.
It's not gonna, people aren't gonna give up. People aren't gonna be like, oh, okay.
Люди не скажуть, ну гаразд, це не працює.
I mean, it doesn't work. It doesn't work.
Це просто не працює.
I was listening to a conversation and someone was asking a Ukrainian volunteer, and they asked him, like, you must be so tired already.
Я слухала розмову, і там хтось питав українського волонтера, ти, мабуть, уже так втомився за цей час, правда?
Like, after this time, you must be so tired.
А волонтер відповів, я ніколи такого не чула.
And the volunteer just replied, I've never heard.
Він сказав, я ніколи не чув, щоб волонтери чи хтось на передовій у Збройних силах України казав, що він втомився.
He said, I've never heard any volunteers or anyone on the front lines in the armed forces of Ukraine saying they're tired. The only people I've heard say that they're tired are the people sitting at home doing nothing.
Єдині люди, від яких я чув, що вони втомилися, це ті, хто сидить удома і нічого не робить.
<laughs> I think that sums up the Ukrainian spirit so well.
Мені здається, це дуже точно описує український дух.
Like, they're not giving up, guys.
Вони не здаються, друзі.
Here we go again, guys.
І знову почалося, друзі. Це не було заплановано, але знову цей чарівний фоновий шум.
This wasn't planned, but the lovely background noise. Why?
Чому?
Why?
Чому?